Єврейство набувається через... В принципі, таки да, але ж зрозуміло, що лише цього недостатньо. До речі, стати євреєм і стати громадянином Ізраїля – це різні речі. Процес навернення неєврея в єврейство називається гіюр. Чоловіки дійсно проходять через процедуру, але вона робиться саме останньою, в кінці шляху, і сюди багато хто, чесно кажучи, не доходить, тому що відвалюється раніше через невиконання інших вимог. До речі, якщо в чоловіка це було зроблено раніше, ну, наприклад, через якісь медичні вимоги, то сачкнути їм не вийде, вони повинні будуть пройти інший обряд. Жінкам, звісно, що нічого подібного проходити не треба. Оскільки по факту гіюр – це процес навернення в іудаїзм, то християнам ще, звісно, доведеться відмовитися від Христа та прийняти іудаїзм з усіма законами, правилами і вимогами. Важливою вимогою є дотримання кошруту, тобто правильного харчування. Гадаю, всі знають, що євреї кабанчика не їдять, і за такі страви, як сало, доведеться забути. Але сюди також відносяться і кролик, і сом, і рак, і креветки, і краби, і багато інших видів м'яса, за які зазвичай ніхто не знає. Крім того, у вас вдома повинно бути два холодильника. Один для м'яса, інший для молока. Тому що тримати разом м'ясні і молочні продукти не можна, а тим більше їх їсти. І знову ж таки, за такі страви, як чизбургер, гамбургер та різні види бутербродів, де є сир і м'ясо, також можете забути, оскільки їх їсти не можна. Більш того, до вас додому у будь-який момент може навідатися равин, без попередження, без запрошення, щоб перевірити, наскільки ви ретельно дотримуєтеся оцих вимог. Взагалі, євреї з радістю приймають тих, хто хоче навернутися в іудаїзм. Але вони будуть вас відмовляти всілякими способами, щоб переконатися, наскільки ви цього хочете, наскільки сильний у вас намір. З іншого боку, вони кажуть, якщо ви не єврей і у вас немає ніяких таких родичів, то воно вам і не потрібно, оскільки як для вас, для язичника, вимоги Бога менші, чим для них. Так що подумайте сто разів, перш ніж навертатися в іудаїзм.